Чому цивільні партнерства не лише для ЛГБТ плюс і чому їх потрібно узаконити? ЛГБТ плюс пари зможуть отримати шанс на цивільні партнерства. Відповідний законопроєкт в Раді з сьомого березня. Якщо закон ухвалять, ЛГБТ плюс пари зможуть реєструвати свої стосунки, отримають право на спадок, соціальний захист, компенсації. А надто на це чекають тисячі одностатевих пар військових, бо якщо їхній партнер отримує поранення на війні чи гине, інший не може прийти в реанімацію, забрати тіло чи поховати його. Але змінити конституцію і легалізувати одностатеві шлюби у час війни неможливо, тоді як закон про цивільні партнерства буде вигідний усім українцям. Зараз поясню, чому. Нині в Україні багато пар, які живуть разом, але не одружені. Відповідно, жодних прав одне щодо одного, спільного майна чи побуту. Багато кому не подобається саме формулювання «шлюб», а цивільне партнерство, кажуть, означає у стосунках рівність.
Це так само певні соціальні гарантії. Та? Тобто, дивіться, зараз, якщо там щось стається з коханою людиною, то якщо це шлюб зареєстрований, офіційний, то партнер-партнерка може там і відпустку взяти, так, по догляду, і отримати якісь соціальні гарантії.
Мгм. То яка різниця між шлюбом і цивільним партнерством? У цивільному партнерстві не можна всиновити дітей. Партнери не змінюють прізвище. Право на дитину має лише біологічний батько чи матір, інший стає опікуном. А взагалі цивільні партнерства не обов'язково означають романтичні стосунки. Їх укласти можуть, приміром, друзі, які не мають нащадків, щоб вирішити питання спадкування. Тож такий закон не лише надасть права ЛГБТ плюс людям, але й стане хорошою альтернативою для тих, хто не хоче укладати шлюб або не має нащадків, щоб передати спадок.